Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні невеличке відео про те, як правильно замовити холодний гаманець Ledger. Я сам користуюся гаманцем Ledger Nano S Plus і вам раджу його, як недорогий і перевірений часом надійний засіб збереження. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Гаманець потрібно замовляти тільки з офіційного сайту компанії Ledger і не купляти на інших сайтах. В даному питанні до безпеки треба віднестися дуже відповідально. При першому замовленні у вас, як і у мене у свій час, можуть виникнути деякі питання, з якими я і хотів би допомогти даним відео. Ви можете придбати даний гаманець з офіційного сайту ledger крапка com. Будьте уважні з адресою сайту, щоб не потрапити на фішинговий сайт, або можете скористатися моїм реферальним посиланням в описі відео. При цьому ви нічого не переплачуєте, одразу потрапите на офіційний сайт Ledger та таким чином підтримаєте мій канал. Отже, давайте відкриємо сайт Ledger та перейдемо до їх магазину. Тут ви можете обрати конкретну модель гаманця, набори гаманців або аксесуари для них. Переходимо в розділ з гаманцями. Серед запропонованого переліку гаманців я віддаю перевагу саме Ledger Nano S Plus. Мені подобається працювати з десктопною версією гаманця. Також він не потребує підзаряду акумулятора і має майже такий самий об'єм пам'яті, як і старша модель. Зверніть увагу, що до тридцять першого жовтня діє акція зі знижкою на тридцять відсотків при покупці Ledger Nano S Plus в кольорі біткоїна. Якщо ви будете переглядати дане відео пізніше, то завжди звертайте увагу на активні акції. Інколи це може бути суттєва знижка або безкоштовна доставка. Саме зараз зі знижкою тридцять відсотків класний момент придбати даний гаманець. До речі, я купляв без знижок. Друзі, також раджу підписатися на мій телеграм-канал, де я буду розміщувати інформацію, наприклад, про активні знижки на гаманці та іншу інформацію, яка не потребує окремого відео на YouTube. Отже, копіюємо код знижки і додаємо даний гаманець в кошик. Як бачимо, знижка активувалася і ціна з дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень знизилася до тисячі вісімсот дев'ятнадцяти гривень. Тепер натискаємо кнопку «Оформити покупку». Переходимо до заповнення контактної інформації. Вводимо електронну пошту, на яку потім прийде код для відслідковування доставки гаманця. Також вводимо такі контактні дані, як ім'я, прізвище, вулиця, будинок та квартира, місто, в якому ви проживаєте, та і поштовий індекс вашого поштового відділення. Орієнтовний зразок заповнення ви можете побачити на скріншоті. Зверніть увагу, що дані заповнюються англійською мовою. Після заповнення всіх даних натискаємо кнопку «Перейти до доставки». На цьому етапі буде підраховано орієнтовна кількість днів та ціна доставки. Зверніть увагу, доставка досить довга, від трьох тижнів. Мені одного разу надійшов гаманець через три тижні, а другого через чотири. Натискаємо кнопку «Перейти до оплати». На цьому кроці ми заповнюємо стандартну інформацію по банківській карті, з якої ми проводимо оплату. Або можна обрати інший спосіб оплати, наприклад, PayPal. Зверніть увагу, що оплата проводиться наперед, а не після отримання товару у відділенні пошти. Після введення всіх даних підтверджуємо оплату. В цей самий день або на наступний на вказану електронну пошту надійде лист з кодом відстеження доставки покупки. Для відстеження можна скористатися французьким сервісом La Poste або нашим сервісом відстеження посилок від Укрпошти. Сподіваюся, дана інформація була вам корисна, бо я при замовленні довго шукав, як все правильно зробити.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.